Через ожеледицю та великі маси снігу на дорогах водіям потрібно бути уважнішими за кермом, вживати додаткових заходів безпеки та відповідно доглядати за автомобілем. Як це на практиці керувати автомобілем в екстремальних умовах, випробувала на власному досвіді Віталіна Запорожець.
Люта зима змушує автомобілістів вживати додаткових заходів безпеки на дорогах. Навчитися водити авто в екстремальних погодних умовах можна в автошколах. Про нюанси екстремального водіння нам розповів спеціаліст.
В зимі, коли є гололедиця чи сніг, категорично забороняється давати різкі рухи кермом, тормозом, тому що все це залежить від безпеки руху, заноси і опрокидання автомобіля може бути. Що якщо слизько на дорозі, особливо згори, треба переходити на низькі передачі, бо це низька передача, машина їде помалу і ще треба гальмувати різким рухом ножним тормозом.
Коли на дорогах ожеледиться, потрібно вжити додаткових заходів по догляду за автомобілем.
Обов'язково треба машину на зимову резину, бо це безпека цілого руху.
А от Леся за кермом лише вдруге. Навчитись водити авто її попросив чоловік.
Вирівнюємо машину. Другий бік. Більший. Газ забираємо, муфта зчеплення і третя.
Я скоріше не думала взагалі, але оскільки ми так порадилися з чоловіком, що мені також треба вміти водити машину.
Шофер-початківець, хоч за заняття і отримала четвірку, та все ж собою задоволена.
Леся Миколаївна сьогодні зробила у нас 4 бали.
Що найважче у водінні для вас?
Для мене, коли треба дуже швидко переключатися, передачу, дуже швидко реагувати на зміну руху.
Вправний інструктор з 35-річним досвідом Зіновій спеціально для телеканалу «РАІ» показав майстер-клас. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал «РАІ».